Сфотографируй меня вот здесь.
Наш.
Ну, так, поржать.
То вони з мигалками чи ні?
С мигалками ехал. Ну, значит, на пожар ехал.
Ну так як може бути обоюдне согласие?
Він підсунув йому машину, яке це обоюдне согласие.
Пункт 3.2 правил дорожнього движения.
Создание аварійної обстановки, це лишення прав.
Він, да, він создав.
А чого не складають протокол?
Да.
А? Що, договорились?
Понятно, тому що курица возить, да?
Да.
Вот именно.
Понятно.
Договорились? Дали денег?
Кому?
Я не знаю кому.
Ні, йому начальник дасть деньги, щоб він возмістив ущерб.
Вони з мигалками їхали? Ну так, то це ж лишення прав. Як таке може бути?
Папа дасть деньги, він зробить машину, головне, щоб того хлопця не трогали.
Понятно. Гаїшники уїхали.
Ну що, записали по обоюдному этому. Цьому папа дасть гроші, цьому.
Інспектор, можна вас поінтересуватися?
Що?
Ви будете протоколи виписувати?
Ні, вони люди розійшлися.
А як може бути обоюдне согласие, якщо машина з мигалками їхала?
Що, ви мене питаєте? Що?
Ні, ну так я питаю, ви нічого не будете писати?
Люди обоюдно розходяться, я не маю права. Якщо вони мають право розійтися, вони можуть по європротоколу, можуть самі між собою розібратися.
Вони з мигалками їхали на пожар.
Так вони претензій не мають, до них немає пошкоджень, що не бачите чи що?
Я не можу понять, тобі ж газету треба написати, давай я тобі розкажу історію.
А? В смислі? А чого тобі? Чого ви тикаєте? Хто ви?
Хорошо, вам.
Подполковник.
Ну, вам.
Ну і що?
Ну, зачем оно тебе надо?
Чого ви?
Мы все разобрались, люди.
Ну так відійдіть. Відійдіть.
Та відійдеш, ти знаєш,
То ти відійдеш, поняв? Не бикуй тут.
мне счастье, що я в форме.
І що? Що би було? Сумніваюсь, щоб тебе щось би зробив.
І що? Ти уверен?
Да. Боєць.